Привіт всім! Сьогодні я вам зроблю погляд на Asus Nexus 7 Google. Так, і ось як він виглядить. Так, спереді в нас 7-дюймовий екран з розширенням 1280 на 800. Так, внизу в нас кнопочки, ось бачите. А зверху у нас 1,3 мегапіксельна камера, датчик освітлення і датчик яркості. Так. По бокам у нас ось такий ободок іде. Бачите, потім знизу у нас вхід для microUSB і вхід для 3.5 для наушників або для чого ви будете використовувати. Так, справа у нас кнопочка регулювання гучності і кнопочка блокировки або виключення планшета. Зверху у нас все, нічого. Зліва у нас ось мікрофон і такі датчики для док-станцій. Так, ззаді в нас надпис Nexus, як ви бачите, і внизу надпис Asus. Вони такі ребристі, а саме покриття планшета Soft Touch і динамік, головний динамік. Розмір цього планшета 198 на 120 на 120 і ось 198 на 120. І товщина його 10 мм. Вага 340. І так, починаємо з вигляду його. Так, на блокировці екрану у вас з'являється ваш віджет. Можна додати віджети, ось як ви бачите, я додаю. Ось нажимаєте отак, додати і додайте. Також можна віджети переміщати і удаляти деякі. Так. І ось можна переходити внизу по профілям. Ми розблокували. Так. У вас є 5 робочих столів і така не міняючася віджет Google. Можна ось його запустити. Google Асистент і голосовий пошук. Так, і внизу у нас такий док з 7 різними значками, які можна ставити. У мене стоїть тільки 5 і один не можна міняти, це програма. І ось. Також внизу клавіші це назад, додому і запуск програм. Так. І переходимо в програми. В програмах у вас встановлено деякі в мене програми. Я додав сам. Це стандартні, це Google Chrome, Email, Gmail, Google. Google ось я запускав. Google Chrome ви можете синхронізувати ваші закладки на комп'ютері і на цей планшет. Так, наступне це Gmail, Google Plus добавлений, потім Play Market, Play Музика. Все, наша музика. Запустимо сьогодні музику. Як ви бачите, звук непоганий. Виходимо. Наступне це YouTube, як ви бачите, потім галерея. Галерея тут. Все, як вона виглядить, я покажу деяку. Все я сфотографував в ігрі. Ось, наприклад, така картинка. Як ви бачите, яркість тут дуже непогана. Потім переходимо в наступне. Це зайдемо в часи. Ось як виглядить. Часи є. Можна додати місця і дивитися теж часи, і головні часи. Також є ось таймер і секундомір. Також переходимо до наступного. Також є календар, калькулятор, контакти, якщо у вас є 3G, можна дзвонити буде. І переходимо в настройки. В настройках тут є ось Wi-Fi, можна підключитися, Bluetooth, передача даних ваших, режим літака, це виключає всі. NFC, в мене NFC-шок нічого немає. Потім звук. Ви чули, який тут звук, як по мені, дуже непоганий. Яркість тут дуже непогана. Також можна автояркість ставити і самому настроювати. Так. Також ось можна робити заставку, включати. Робити Google Bean Flider, колаж, рамка і цвіта. Виходимо. Так, наступне це пам'ять. В пам'яті в мене версія на 32 ГБ, є ще на 16 і на 8. 8 в Україні немає, можна так сказати. Якщо ви купляєте на 32, у вас свободно 27 ГБ, можете їх забивати. Наступне це батарея. Батарея, як по мені, навіть дуже непогано держиться. Акумулятор тут на 4325 мА.
Часов. Так, в мене все з використанням 16 часов, як ви бачите, ось, що я запускав. Ну, ось як він держиться, а так він держиться може 2-3 дня і більше. Залежить від вашого використання. Програми. Запускаємо програми. Так, ось деякі програми можна ось виключати, і вони не будуть світитися і не будуть показуватися. Але удалити їх не можна. Так, користувачі. Ви створюєте свого головного користувача і також можете додати ще одного користувача. Також, я забув сказати, тут 1 ГБ оперативної пам'яті, процесор на NVIDIA Tegra 3 на 1,3 ГГц. Мені це навіть непогано. З оперативної пам'яті у вас буде з самого початку вільно це 600, навіть 700 мегабайт. Якщо ви створюєте ще одного користувача, у вас він забирає як мінімум це 23 мегабайта і більше і більше. Залежить, скільки ви програму встановлюєте. Так. Переходимо наступне. Так, все можна аккаунти створювати. І переходимо в планшетний ПК. Бачите, можна обновити планшет, якщо у вас є. Потім, ось як бачите, Nexus 7, версія Android 4.2.1. Ось появляється такий желейка. Теж їм появляються желейки. Їх можна отак розкидувати. Виходимо назад. Наступне це віджети. Віджети, як ви бачите, це наступна строка після програм. Отак пересовуєте, показується їхній розмір. Можна отак додати віджет. Якщо є місце, вони передвигаються. Якщо є місце, ось бачите, передвигаються. Також можна удалити. Або подивитися сведення про програму. Також можна скачати. І так, наступне це яркість картинки. Це ось така. Зараз запустимо фотографію одну. Картинку. Ось, як бачите, яркість. Вона стоїть на автоматом. Навіть при мінімальній яркості можна читати. Бачите, ось. Ну, я не знаю, як вам видно, ну тут в реальності воно дуже-дуже красиво. Екран дуже чіткий.
Також ходимо. Також вверху у вас є дві строки повідомлень. Перше — це строка повідомлень, які ви можете також закривати програми. Ось отак, або отак нажати. І справа у вас така строка, це ваш користувач. Яркість, яку можете настроїти або автоматом, або вручну. Перейти в настройки, зайти в Wi-Fi, виключити або настроїти автоповорот, перейти в батарею, включити режим літаку і включити Bluetooth. Так, зайти, також можна зайти в Google Now, це нажати домик і перейти отак. Також можна отак кружком і отак кружком. Так, тепер я вам запущу ще. Поки все це я вам показував, можна зайти подивитися на настройки. Це ось у мене такі. І показується, це ARM7 построєний він на процесорі. Так, значить, потім NVIDIA Tegra 3, бачите. Сюди, як це NVIDIA Tegra 3, сюди йдуть ексклюзивні ігрушки деякі. Так, наступне, що я вам хотів показати, це деякі фотографії. Так, ось він піддержує 10 мультитач нажимань, може більше, ну, у мене помістилось тільки 10 пальців. Ось я запускаю. Ось, як бачите, почти нічого не запущено. У мене 530 МБ свободно. Ось в AnTuTu бенчмаркі він стоїть перед Asus Transformer Prime і після, наоборот, перед HTC One X Plus і після Asus Transformer Prime. Набирає 12 826. Бачите, клавіатура тут. Один мінус клавіатури, як по мені, це те, що, ну, свайп тут є також. Також можна переключати, він робить почти в усіх мовах, крім української, на жаль. Все, ми включимо українську. Як бачите, свайпа нема. Можна також печатати. Печатати непогано, як по мені. Також є тут словник, ви можете додати. І запустимо, наприклад, гру ще. Зараз, поки я все це вам показував, у нас робила гра GTA Vice City. Бачите, ми її запустили. Можна бігати ось. Заходимо в машину, сідаємо і їдемо. Гра не висне.
Ми випригнемо. О, випригнули. Наше життя трохи зменшилось. Подивимося на качество текстури, як ви бачите, все непогано видно. Люди теж в них лиця. Зараз, наприклад, поб'ємо.
That all you got?
Ось. Все, ця гра, ми виходимо з неї, нажимаємо домик і, як ви бачите, все дуже швидко загрузилося. Так, ось планшет від Google, як по мені, я її купив за 2400 гривень. Можна знайти буде дешевше і дорожче, головне вам пошукати. Але в цьому планшеті, як для мене, мінусів немає зовсім. Ось такий у нас планшет. Як бачите, ось розмір з моїм старим телефоном. Бачите, поміщається три моїх телефона на екран. Бачите, а можна навіть 4, якщо брати повністю. Ось такий планшет, до нього разом з ним йдуть. Це зараз я знайду. Ось така батарейка, але вона йде з американський такий вхід, ви можете підключити будь-яку, яка має USB. Ось такий проводочок з ним. Перехід з USB на microUSB. Це все, що я вам хотів показати. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Пока-пока.